Здравствуйте! Це лист з майбутнього. Ми запрошуємо вас у ваш дім, у вашу оселю, до ваших реальних джерел. У календарі знаменних дат є свято День Землі, що проводиться 22 квітня і в який, по традиції, привертають увагу людей до збереження ресурсів нашої планети.
Давайте подивимось на один день з нашого життя. Вранці ми прокидаємось, ідемо на роботу в дитячий садок, ввечері додому, телевізор і спати. І так щодня. Але ж хіба таким має бути наш життєвий шлях? Хіба такі картини ми малюємо у своїх мріях? А мрії здійснюються тільки тоді, коли ми приймаємо рішення їх реалізовувати, наблизити це омріяне майбутнє.
Представляете нашу планету Земля в будущем?
Я хочу, чтобы все люди не дрались.
Так, ты хочешь, чтобы так у нас в городе была, Лизочка?
Я хочу, чтобы у людей были добрые сердца.
Діти бажають жити в красивому і чистому місті. Нехай зараз вони називають це словом «казкове», але цей образ спонукає їх до дій, які можуть перетворити казкове в реальне майбутнє.
Дитячий садок номер 67 «Сонячний» міста Краматорська в рамках роботи Всеукраїнського експериментального майданчика працює над проблемою формування світогляду дошкільників засобами художнього слова в інтегрованому просторі ДМЗ. Одним із напрямків роботи є апробація впровадження технології освіта для сталого розвитку. З метою визначення шляхів реалізації моделі освіти для сталого розвитку були проведені семінари з теми відображення стратегії сталого розвитку у змісті дошкільної освіти. В рамках роботи даного напрямку також відбулися взаємоперегляди занять з презентацією цікавих форм та прийомів роботи.
Для усвідомлення важливості освіти для сталого розвитку були опрацьовані матеріали аудити, спостережень за діяльністю дітей, що надало можливість побачити актуальність цього питання. Засвоєне протягом тематичних тижнів у ході занять ігрової діяльності закріплюється і, ми сподіваємося, залишиться актуальним, щоб стати життєвою звичкою.
Штучно створені ситуації провокацій сприяють формуванню у дошкільників звичок соціально адаптованої поведінки. Ситуація у кафе була створена не випадково, зі схожими обставинами стискаються всі діти. Дітям були запропоновані шкідливі та корисні продукти харчування. Більшість дітей не змогли утриматись, піддались на провокацію, зробили свій вибір не в бік корисного. Це привід замислитися.
Під час заняття за казкою «Двоє жадібних ведмежат» діти отримали посилку з цукерками. Що робити, якщо в цій ситуації всім дітям не вистачає по цукерці? Дитина має можливість поділитися чи ні з іншими тим, що так потрібно їй самій.
Занадто важко змінити прагнення людини, її поведінку. А якщо з дитинства формувати систему цінностей, яка визначить її вчинки і дії в майбутньому? Малятам було запропоновано на зароблені гроші купити цукерки або віддати ці гроші на ліки для хворої дівчинки. Діти знають, що треба бути милосердними, але в ситуації морального вибіру між бажанням придбати цукерку чи допомогти хворій дитині у 50% дітей перемагають особисті бажання.
Ми можемо вирішувати завдання, які в майбутньому змінять наше життя і життя всієї планети. Дорога в майбутнє – це не те, куди ми йдемо, а те, що ми створюємо самі. Все, що замислюємо, відбувається нашою силою, нашим розумінням своєчасності дій.
Цінуй час життя, приклади зусилля, подолай перешкоди на благо нашого спільного дому планети Земля.